Юрій, дякую за запитання, воно дуже своєчасне і гарне. Дивіться, часник не цибуля. І він має ввійти в зиму вже таким окрепшим, підросшим до висоти 10 см, а то і більше, вкоріненим, набрати цукру, фосфору для того, щоб гарно перезимувати. Тому його бажано садити за всіма канонами до 15 жовтня. Враховуючи те, що погода дещо змістилася і минулі роки тепло було майже до Нового року, то навіть листопадові посадки ок. Але все ж таки постарайтеся встигнути до 15-20 жовтня. З цибулькою ж не поспішайте, тут історія зовсім інша. Вона не має входити високою в зиму, вона має ледь там вкорінитися і проклюнутися. Тому її варто садити вже коли земля буде холодна, після перших заморозків, перед випаданням снігу. Це кінець листопада. З агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожай. Для замовлення можете переходити в шапці профілю на наш сайт грядка.com.ua, прописувати в гуглі або писати сюди, я вам скину посилання. Всім дякую.